Давайте ще. Ми зараз робимо грибочку шапочку. Шапочка у нас трикутничок, да, Лізочка?
Ось я вже зробив.
Так, ось у Ліза, Ліза показує нам шапочка трикутничок.
Ось я вже зробив.
Так, у нее яка рожева. Емі, у тебе яка шапочка?
Я сделала.
А знайди мені трикутничок отут. На що схоже?
Где тут? Это да.
Схоже, який? На отакий. Ану поміряємо.
Китупники, китупки.
Поміряємо. Є там така шапочка? Ну, при...
Да, да, да.
О, така. Ану, давай ще. Надя, поверни свій до себе донизу.
А дайте мне, у меня не хватает.
Так, Єгор, трикутничок розтягуємо.
Е.
Більше пальчики давай.
Е.
В сторону, право, ліво і вверх трішечки. Не відриваємо. Зачем відривати пальчик? І наверх, так красиво, щоб було як трикутничок. Давай.
У мене вже готово. И белый последний.
Ти, ти все тобі красиво, Ліза?
И белый.
Все.
Точки а я...
Щас, тебе буде поганка чи що?
Подожди, оно еще повыше.
Мухомор? Мухомор? Ти будеш мухоморчик робити, так? Так. Давай, давай, трикутничок зравню, Надячка, щоб у тебе було як трикутничок, щоб красиво розтягнула.
Смотри, я сделала.
Отак от пальчиками так вперед і отак.
Еще маленькое, а у меня уже большой стало, а у меня...
Отут, отак підрівнюємо, підрівнюємо, отак.
А почему оно такое маленькое?
Бачиш, як тут зроби так же само.
А у меня большое самое любимое.
Большой, красивий. Так, от у нас вже є грибочки, у них вже є шапочки, Ліза.
А вот это без
Ви... Так, а давай сейчас тепер, що наш гончик хоче?